Стартує п'ятий сезон телепроекту «Дай старт молодим», який традиційно проводить обласне телебачення «Галичина» спільно з піар-агенцією «Піар Енерджі». Він спрямований на допомогу ідейним та ініціативним молодим людям у реалізації їхніх задумів і планів. Цьогоріч на розсуд журі ініціативна молодь Прикарпаття може подавати проекти на різноманітну тематику. Головне, аби вони були корисними для суспільства. Призовий фонд складе 15 тисяч гривень. Актуальність проекту, повне розкриття проблеми, цільова група, очікувані результати від реалізації проекту, його актуальність та оригінальність. За такими критеріями будуть оцінювати учасників телеконкурсу члени журі.
Так багато роблять у наш час, власне, молоді люди. Вони захищають нашу державу, вони захищають її кордони, вони не шкодують життя задля захисту нашої країни. Вони є батьками в молодих сім'ях, вони виховують дітей, вони тримають на своїх плечах бізнес. Це величезна робота, це величезна справа. Власне, дати їм старт. Дати їм старт у проєктах суспільних, дати їм старт у проєктах фінансово-економічних, дати їм старт у проєктах політичних.
Заповнити реєстраційну анкету та надіслати її на електронну адресу організаторів конкурсу. Першочергові вимоги для усіх учасників телепроекту. Крім того, молоді люди мають розписати свій проект із кошторисом від 5 до 15 тисяч гривень. Далі відбудеться його презентація перед членами журі та відеокамерами.
Клуб Тюнінг Холл так само підтримує молодих і хоче, щоб молодь розвивалась і в нашому місті показала себе і, ну, як європейське місто, так як ви сказали, допомагала всім, кому погано і живеться в наш час, і показала, дала дорогу, так кажуть, як дорогу молодим.
Наразі розпочався збір анкет для участі в телепроекті. Його організатори та члени журі розглядатимуть усі подані заявки.
Основні пріоритети будуть надаватися тим заявкам, які будуть зосереджені на соціальну активність, відповідальність постраждалим людям у зоні АТО, на психологічну реабілітацію, на проекти, які будуть не пілотними, а довготривалими, які будуть розвивати талановиту молодь, будуть пропагувати здоровий спосіб життя і приносити велику суспільну користь нашій Україні. Є аплікаційна форма, буде також на офіційному сайті, ви її заповнюєте і до 20 квітня надсилаєте на електронну адресу.
Далі розпочнуться зйомки програми і реалізація найкращих, на думку членів журі, проєктів. Тож, якщо ви маєте цікаві ідеї і хочете на їх втілення отримати кошти, не баріться. Заповнюйте реєстраційні анкети та беріть участь в телепроекті «Дай старт молодим».